Вітаю! Ну що, е, як я почала, то треба продовжувати. Значить, сьогодні я хотіла поговорити про те, як я пройшла свій шлях до цього моменту, в якому я зараз знаходжусь. У мене такий е, проміжний зараз е, стан, але я бачу певний результат. І я, ну, повернемось, мабуть, назад. Що місяць тому, а все почалося, мабуть, півроку тому, я почувалася загубленою, у мене не було енергії, я була нічим не задоволена, у мене втома, я не мотивована, я взагалі не знала, що я хочу, куди мені рухатися. Я просто е, спала, їла, ну там сиділа в інтернеті, якісь такі історії. Історія мого життя почалася такого, ну, сильного десь рік тому, це про це я розкажу пізніше, але якщо ви коли-небудь були в тому стані, коли ви не знаєте, що робити, куди рухатися, де брати мотивацію, як себе розворушити, напишіть вас в коментарях, мені цікаво, чи вам знайомий цей стан, чи ви з нього вийшли. Якщо у вас є якісь певні поради, також напишіть мені, це буде е, також цікаво. Ну що, зазвичай ми фіксуємо, да, свою точку А і точку Б. Як точка А в мене був нуль, і я не розуміла, хто я, що я, куди я хочу. Мене не влаштовувало в житті нічого, я намагалася шукати якісь способи себе розрадити, але все закінчувалося істериками, сльозами, апатією. І, ну, тобто це йшло таке «треба», але ти не знав як. І я досить довго не розуміла, що би я хотіла, і як то змінити, і куди треба рухатися. У мене не було постійної роботи, у мене не було розуміння. Ну і зараз у мене, скажімо так, ці всі сфери починають тільки якось е, змінюватися. Да? Я не кажу, що я заробляю мільйони. Ні. Я хочу показати, що кожна звичайна людина, у якої немає можливості найняти психолога, піти до якогось певного фахівця, може почати робити певні елементарні дії, які будуть давати певний результат. Результат буде не відразу. Ну, тобто я почала робити, результату спочатку не було. Але, ну, я вирішила, що треба діяти. Тому Найскладніше, мабуть, в тому моменті було, да, зробити перший крок, це прийняти рішення і бути чесною сама собою, що в мене все жахливо, і я те хочу змінити. Не жаліти себе, йти в жертву, не шукати собі якихось відмовок, ну просто почати діяти. Я собі написала в блокнот, моя історія почалася третього січня. Я собі купила блокнот, і він у мене завжди зі мною. Я купила купу блокнотів, і в своєму блокноті я написала собі «Я свій головний проект». Потім, через деякий час, я дописала «Я творець свого життя». І це дійсно так, тому що відповідальність за те, в яку зараз ми стані, яке ми життя живемо, кожна людина має брати на себе. Раніше я цього не усвідомила. Для когось це, можливо, будуть досить такі знайомі, зрозумілі речі. Для мене вони були якісь незрозумілі. І я до того приходила і буду приходити ще до певних якихось е- висновків. І хочу ділитися для того, щоб, ну, по-перше, я бачила оцю свою зміну, да, трансформацію, це зафіксовано було, мені цікаво. А по-друге, для того, щоб хоча б одній людині, якщо допоможе моя історія, змотивує, дасть якусь натхнення, пораду або якийсь певний інструмент, який допоміг мені, допоможе ще комусь. Інструменти ці знайомі всім, але ми просто не знаємо, що треба використовувати в який момент. Ну і що я зробила? Да? Тобто я прийняла рішення, що моє життя е, ніяке, я так жити не хочу, я хочу змінити. Я перше, що я почала ходити. Був період мого життя, коли двадцять тисяч кроків, це п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків щодня, це була норма. І я завжди дивувалася мої друзі, знайомі, коли бачили, вони казали, як ти це робиш. І був період мого життя, десь два-три місяці назад, коли дві тисячі, три тисячі кроків за день, це був максимум. п'ять тисяч кроків давалися дуже складно. Я почала просто ходити, виходити на вулицю. Це дуже важливо, я рахую, для себе. Потім я вже дізналася, як це важливо, як запускає певні енергії, активність нашого організму. Але тоді я це починала робити інтуїтивно, тому що просто, ну, виводячи себе з цього стану е, сонного, да, депресивного стану. З, з часом до мене прийшла така історія, як е, м, харчування змінити, да? Харчуватися не цукерками, тому що я почала заїдати свій стрес і солодким, а нормально збалансовану тарілку харчування. Я про це все знаю, але ну, не використовувала, тому що простіше з'їсти шоколадку, підняти цей гормон радості в собі, чим працювати над собою. І я додала е, фізичну активність, мінімальну. Якось так сталося, що в мене відбулося знайомство з пілатесом. Я почала рівень для початківців, і мені, ну, спочатку не виходило, було складно, потім я почала через тиждень-два отримувати е, якісь певні результати, відчувати своє тіло, свої м'язи, і це такий кайф. Я не схудла, хоча ну, до цього результату я також хочу прийти. Я зараз намагаюся просто е, якось е, знайти себе, да, віднайти свої справжні почуття. І почала трошечки працювати зі своїм мисленням. Да. Я починала з певних книжок. Я вам також порекомендую ту літературу, з якої я починала. І тут така історія, що я, мабуть, почала навіть не так з книжок, а я почала з того рішення, що я прийняла всередині себе рішення, що я готова до змін, і сказала: Всесвіт, давай мені людей, події, підказки, що завгодно, щоб я почала змінюватися і працювати над собою. І через певний час, коли Всесвіт побачив, що я ходжу, що я займаюся спортом, ну, спорт – це таке голосне слово, ну, фізичну, мінімальну фізичну активність, там комплекс двадцять п'ять хвилин, мабуть, двадцять-двадцять п'ять я роблю, але я від того отримувати почала задоволення. Харчуюсь більш-менш збалансовано, воду п'ю. І тоді вже, коли я оці кроки роблю на постійній основі, відбувається така історія, що зустрічається мені певна людина, з якою в мене відбувається такий конект, і я хочу піти з нею в співпрацю. Хоча я довго сумнівалася, і, можливо, я про це розкажу певну історію. І я починала з курсу планування, це був мій робочий проєкт, а потім я пішла в більш такий духовний розвиток і почала вивчати цю тему. Я не скажу, що я вам зараз тут все розкажу, як все зрозуміло. Ні. Я починаю вивчати, вивчати себе, але я бачу, як те, що ми думаємо, як те, як ми над собою працюємо, змінює моє ставлення до світу. Ну, я, мабуть, перестала плакати за цей місяць, да, за січень місяць, я рахую, що з третього січня я почала, і сьогодні третього лютого. Прикольно, така е, місячна історія мого розвитку. Я за цей місяць плакала один раз, і то я плакала тоді, коли під час там проходження свого навчання я виконувала певну практику, е, це написати людям, які тобі зробили щось боляче, кого ти знецінила, або з ким ти некоректно повелася, або на кого в тебе якась певна образа, написати їм про це, сказати, що саме тебе, ну, так турбує, подякувати і для себе зрозуміти, який урок з цього ти винесла. Тому що всі люди в нашому житті, вони приходять не просто так, вони приходять нас чомусь навчити, або ми їх приходимо чомусь навчити. Тому я плакала не тому, що мені себе було шкода, а тому, що це така емоційна історія, досить емоційна людина. А до того, двадцять четвертий рік – це рік за який я плакала найбільше в своєму житті. Я плакала щодня, я плакала щовечора, я могла прокинутися і плакати. Там дуже особиста історія, така трагічна історія. Я поки що не готова до цієї історії, ну, відкритися прям так. Але я проходжу процес обнулення. Я це називаю так. Хтось каже, це дуже класно, це можна побудувати новий фундамент. Ну, побачимо, як я його побудую, цей фундамент. Мені дуже боляче його переживати. І якщо ти зараз так само в якомусь такому періоду, що в тебе такі самі відчуття, коли ти не бачиш, що робити, як рухатися, як змінити своє життя, давай, напиши в коментарях. І ми підтримуємо один одного. Я підтримую тебе, тому що я зрозуміла, що коли ти в цьому стані, дуже важливо не залишатися сам на сам, а шукати людей, комунікувати, ділитися, проживати свої почуття, не казати, що я ок, як я робила, я ок, зі мною все добре, я справляюсь. А відкриватися насправді, йти в цю чесність з собою. Тому пишіть. Я хочу, щоб ми підтримали. Я хочу, щоб, е, якщо вам погано, то ви розуміли, що це може е, закінчитись. І якщо вам погано, напишіть плюс, що завгодно, якийсь коментар залишіть, для того, щоб ми всі зрозуміли, що ми не одні такі, що я не одна така. Я знаю, що таких людей досить багато. Хтось готовий про це відверто говорити, хтось ні. Я готова, тому що ну, мені дуже, в мене важкий такий період. І тоді в тому моменті, там місяць тому, або два місяці тому, або півроку тому, я взагалі думала, що я не зможу з цього вийти. У мене є подружка, яка мені завжди казала, що ти справишся, в тебе все вийде. Я їй казала, Боже, як ти в це віриш? Я сама в це не вірю. Ну, тобто я, я не сильна, я слабка, я плачу, в мене нічого не виходить, я не маю мотивації, в мене немає сенсу життя. Я просто живу і не розумію, навіщо я живу. Якось такий, такий мій стан був. Зараз я краще. Я не скажу, що набагато краще. Ні, зараз такі відкриваються якісь моменти усвідомлення, моменти того, що я хоча б починаю бачити, ну, типу, що, а може бути інакше. Є спосіб, як до цього прийти. Головне – працювати над собою. Тому, якщо ви готові над собою працювати, я вам буду розказувати про свої ритуали, як я змінююсь, які в мене думки, що в мене там допомагає, що не допомагає, як я почала організовувати своє життя інакше. Підписуйтесь, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і давайте, я за діалог, знаєте, тобто я не хочу назбирати тут купу підписників, які будуть просто цифри. Я хочу зібрати людей, яким відкликається те, про що я говорю, які також зараз не бачать якогось там, або також проходять цей шлях змін трансформацій.
Поділіться. Ви зараз в стані, коли не знаєте, куди рухатися і як бути далі, чи ви зараз в стані своїх трансформацій. Поділіться своїми інструментами, можливо, ви мені щось порадите. Я далі буду розповідати, що я використовую. Сьогодні я сказала там попередні речі. І ми будемо будувати таку історію, робити краще цей світ, робити його добрішим, наповнювати його любов'ю. І це історія не про те, що ми робимо гроші. Це <laughs> історія про одну дівчинку, яка майже в сорок років починає дізнаватися про себе, жити для себе і починає нове життя. Цікаво, чи в неї вийде. Якщо хочеш дізнатися, що з цього вийде, залишайся зі мною. Все, до зустрічі. В наступних відео я буду більш детальніше розповідати, показувати. І залишайте коментарі, підтримайте. Знаєте, тут така історія. Дайте мені підтримку. Якщо комусь це потрібно, залиште лайк або залиште коментар, або якусь реакцію, яка допоможе мені зрозуміти, що я правильно. Бо записати це відео, створити цей канал – це якийсь поклик моєї душі. І я хочу, щоб Всесвіт мені відповів, типу, ти на правильному шляху, а він відповість мені через ваші реакції і вашу підтримку. Дякую! До зустрічі в наступних відео!